У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях, ми так часто забуваємо про найголовніше питання нашої душі. Ну, наскільки знаю, це ті, о, які не зовсім о, адекватні люди. В общем, немножко того. Це люди, як сказати, ну не от мира сиво, так скажу. Інтересний питання. Світи. Ну, я думаю, що це ті люди, яких все добре не знаю. Блаженні це щось церковного. Це люди, які адекватно оцінюють сучасний світ. Блаженні. Ви знаєте, сложно сказати. Ну, не хороші асоціації по Вітаю вас! В ефірі програма Час відповідей. І сьогодні ми продовжуємо цикл програм на тему А що думає Бог. Ми будемо шукати відповіді на запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович. Вітаю. Минулого разу ми почали говорити на тему, а що думає або що говорить Бог. І ми розмірковували над тим, чому саме Ісус Христос має право взагалі давати оцінку різним питанням, різним речам, чому саме Ісус? Для тих телеглядачів, які не дивилися нашу попередню передачу, буквально в кількох словах нагадайте, ваші основні тези, ваші основні аргументи, чому саме Ісус має право оцінювати чи висловлюватися з тих чи інших питань. Про операцію треба питати в хірурга. Про вирощування яблук у агронома треба звертатись до першого джерела. Ісус Христос є першоджерело. Він не є конкурент когось чи чогось. Він є Бог, він є основа. Тут одразу напрошується логічне запитання, чи на всі теми абсолютно в Біблії є оцінка Божа, Слово Боже, чи всі на всі проблеми можна знайти відповідь, звертаючись не, не до думки. Всі. Біблія не учить, як колотися, як випивати, як вбивати. Біблія не учить, як блудити про життя. Є всі відповіді, а ось про гріх і беззаконня. Наприклад, як розводити своєю дружиною. Новий заповідь про це не пише. Він пише, як жити з дружиною. Так це є. Давайте тоді продовжимо е, цей цикл і з'ясуємо, що говорить Бог або що думає Бог, зокрема про таке питання, як щастя. Всі хочуть бути щасливими, всі хочуть жити добре. Що е, говорить Ісус Христос з цього приводу, скажемо так, експертна оцінка першоджерела сьогодні. Є такі. Пустишки такі, такі, такі роздуті речі для щастя. Наприклад, запитайте в людини, в що таке щастя. Вона скаже, якщо мені дадуть мільйон доларів, той скаже, о, мені ще б дали автомобіль, а той скаже, якби мене було, була сама красива жінка, а той скаже, якби мені попасти на відпочинок на Гаваї. Але якщо запитати, а серйозно, що таке щастя, то людина відповість, що це внутрішній стан душі, коли людина в мирі з собою, в мирі з Богом. Ось такі така головна теза. Тобто, щастя, це внутрішнє переживання. Воно так. на вашу думку, воно не залежить так. від, від е, матеріального стану, від Взагалі обставин. від зовнішніх обставин щастя не залежить. Я зустрічав одну жінку, яка, якій було 50 років, яка, яка ніколи не ходила, яка ніколи не, ну, не могла сама себе обслуговувати. Більш щасливішої жінки я не бачив недавно в Україну. Приїжджав в НІК приїжджав коли я слухаю його проповідь, коли слухаю його виступ, так, найщасливіша людина не має ні рук, ні ніг. Здається, і іншим він працює ще. Він працює брокером і заробляє на себе сам гроші. Тому щастя абсолютно не залежить від якихось матеріальних цінностей. А від чого тоді залежить щастя? Христос сказав таких 10 новозавітніх заповідей. Десять заповідей на горі Сінай, і є десять заповідей, десять вірніше блаженств, які сказані на горі також. І ось Христос оприділив ці 10 блаженств або, скажімо так, джерел щастя. І ось перше з них, перше з них, блаженні або щасливі нищує духом. Це ті люди, які визнають себе неправими. Це, скажімо так, блаженні або щасливі люди, які стали духовними банкротами. Біблія говорить, блаженні, які вважають, що, що крім нього ще хтось є. Блаженні ті, хто визнають не тільки себе, а інших людей. Блаженні ті, які рахуються не тільки собою, а рахуються з іншими людьми. Блаженні ті, які знають, що їхній творець Бог. Блаженні ті, які поважають батьків, які визнають когось старшими. Оце ті люди щасливі. Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Телефонуйте, щоб задати свої запитання або залишити свої молотовані потреби. Чекаємо на ваші дзвінки. Найщавіший чоловік це той, у якого є сім'я, друзі. Як ну, на мене, найголовніше це друзі. Тому що якщо будуть друзі, то будь-яка ситуація, будь-яка проблема завжди зможе вирішитися. Ну, тих, які все складається добре в житті, є любим, люба людина поряд і немає матеріальних проблем. Я не можу сказати, це, це на, взагалі, мабуть, самого-самого щасливого, його, мабуть, немає. У якого є сім'я, <сум> любимий чоловік рядом. Того, у якого багато друзів, Того, у якого є любов. Того, який доволен своєю життям. Любого чоловіка, хто улыбається. Тот, який має сім'ю. Щасливі, влюблені. Ви сказали, що цих заповідей щастя 10 або так. цих блажен з 10. Давайте, хоча б коротко, по кожній ми пройдемося, можна з'ясувати. Друга заповідь або блаженство написано блаженні плачущі, ібо вони утішаться. Ще один парадокс. Так, ще один парадокс. Запитайте любого чоловіка. Він скаже: я ніколи не плакаю, плакати не буду. Буквально це означає блаженні ті, хто каються. Тобто, ті люди, які вміють вибачатися. Ті люди, які вміють вибачати, ті люди, які вміють визнавати свої помилки, то ті люди щасливі, тому що щастя це не нагрубити, це не нахамити, а щастя попросити пробачення, коли ти винуватий в чомусь. Відчуваєш велике щастя, коли ти прощаєш і коли ти прощений. Щастя бути прощеним і простити. Ось так буквально звучить ця заповідь. В Біблії написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це, похоже, до першої заповіді, тільки чуть, чуть, чуть другий відтінок. Біблія говорить, що ті люди, які не гордяться собою, своєю пихою, а ті люди, які вважають Бога головним, оце ті люди щасливі. Горди ніколи не будуть щасливі. Все це, що ви розповідаєте, воно виглядає якимось таким нереальним. Е, здається, що людина, яка лагідна чи, чи кротка, як ви сказали, не горда, ну вона в принципі не може бути успішною. Наоборот, якщо людина горда, вона ніколи не буде вчитися. Якщо людина каже, я все знаю, я все вмію, та людина ніколи нічого не досягне. Тільки ті, хто вчаться, хто поважають, хто були до нас, хто дивиться вперед, ці люди будуть щасливі. Давайте продовжимо. Наступна заповідь. Алчущі жаждущі правди. Оце щось подібне до того, що ви кажете, ті, хто вчаться. Буквально щасливі ті, хто шукають правди, не задовольняючись тільки своїми власними знаннями, не, не задовольняючись своєю власною позицією. Я недавно зустрічався з одною людиною. Він говорить так: ти від якої конфесії належиш? Я говорю, «А при чому тут конфесія? Він говорить, я знаю, які правильні, які ні. Я говорю, от я тобі дам два яблука: от червоне і. Зелене яблуко. Яке з них солодше? Він говорить, оце. Я говорю, ти звідки знаєш? Нормальна людина спочатку вкусить, а тоді скаже, яке солодче. Це тільки людина недалекоглядна, ось так по виду, скаже, я знаю, оці солодкі яблука, ці солодкі. Ти вкуси, ти попробуй. І тоді ти скажеш: людина, яка завжди шукає істину. Ось ця людина, Біблія говорить, вона і знайде істину, і буде. Щасливою, а не та, яка шукає вигиди собі, шукає тільки фінансів, шукає тільки свого задоволення. Людина ніколи не задовільниться в задоволенні. В істині вона знайде задоволення. Це мої людини. Як вона розполагає до себе людей, як вона сприймає цей світ, так і залежить щастя людини. Здоров'я, щастя, удача – це головні складові життя. От взаємопонімання з близькими. від людей, від родних людей від їхньої підтримки. Від чоловіка. Щастя залежить від чоловіка. От свободи. Від того, як чоловік относится к своей жизни. Коли ми говоримо про шукання правди або шукання справедливості, тут якась здається тонка грань. Ну, скільки я пам'ятаю, в Біблії багато сказано про милосердя, про милість. І ось справедливість, милість вони не суперечать одне одному. Шукати правди з одного боку, з другого боку, шукати милосердя, якесь протиріччя. Шукати буквально істину. Неправдолюбство, а істину шукати, істину шукати для себе Пізнати істину, а істина це є сам Христос з великої букви. Ото ті люди щасливі, бо вони її знайдуть. П'ять перших, перших блаженств вони стосуються більше людей, ну скажімо так, тих, хто мало знають Бога. А от наступні п'ять, вони торкаються більше людей, які знають Бога. Тобто ці десять блаженств зділяться на дві частини. Наступне це чисті серцем. Це чисті серцем. Лукавство ну його багато форм. Людина, яка не має в серці лукавства, це вже вища форма щастя. Миротворці, наступне, це ті, хто творять мир. Де да навіть не сприймають цих людей, вони приносять туди мир. Оці люди блажені. Тобто людина, яка приносить мир, людина, яка помирила сім'ю, помирила сусідів, помирила народи, помирила політиків. Ця людина відчуває дуже, дуже дуже тонке, дуже приємне щастя. Наступне це е, Біблія говорить: е, ті, хто вигнані за правду. Біблія говорить блаженні і щасливі, якщо вас переслідують за правду, за те, що ви християнин, за те, що ви робите добро. Оце те є. Дуже важке місце, коли тебе вдарять у праву щоку підставу ліву. А це воно. Найскладніше останнє. Найскладніше останнє десят. Написано блаженні. Буквально прочитай в оригіналі краще. Написано Блаженні ви коли будуть пана вас і ігнать і всячески неправедно праведно за мене». Фактично, це говориться про праведників, які вмирають за Христа, яких садять тюрми, яких б'ють, яких знищують. Це важко зрозуміти. Це вже майже безумство. Яке. Це майже на грані розуміння. Наприклад, коли люди на війні гинули за за свою батьківщину, за своїх дітей, за своїх батьків, то вони отримували щастя від цього, що вони захищаючи батьківщину, гинули. Щось подібне. Щось подібне, а тут мається на увазі за правду за істину. Слухайте, от всі, начебто, вірять в Ісуса Христа, кого не запитає всі християни. Ну якби розібратися, що Христос говорив про щастя, так. і що ми маємо на увазі, коли абсолютно. про щастя, абсолютно якісь революційні речі ви зараз розказуєте. Якісь просто я читаю Перевертаю, Я читаю п'ятий розділ від Матвія, тобто початок вчення Господа Ісуса Христа. Це з цього він почав. От для людей, які хочуть бути щасливими, що б ви могли сказати сьогодні? Просто для наших глядачів, кожен день людина не повинна вставати о сьогодні так. Долар впаде, чи гривня підніметься, о, буде кризис, о, буде те. Христос сказав: не звертайте на нічого уваги, проснувшись, помоліться і починайте радіти і веселитися. Ваш, Ви повинні душу свою нагодувати радістю, ось чого треба починати свій день. Свідомим рішенням. Свідомим рішенням, незалежно від обставин. І тоді ти вийдеш на вулицю, посміхнешся комусь, і хтось тобі посміхнеться. Водій маршрутці, всім скаже доброго ранку. Я дуже радий, що ви сіли в мою маршрутку. Бажаю вам гарної поїздки. А всі інші, виходячи з маршрутки, говорять, Дякую вам! ви найкращий водій. Хай Бог вас благословить, вашу сім'ю. Це не найкраща форма хіба? Так Христос учив. Я хотів би зараз звернутися до всіх, хто дивляться нас. Всі, хто відчувають в серці біль, пустоту. Хто хоче мати справжнє щастя, щастя, яке не залежить від обставин. Якщо ти шукаєш цього щастя, якщо ти розумієш, що воно багато глибше, воно знаходиться глибоко в дусі твоєму, і джерело щастя є Бог, то я хотів би за тебе помолитися. Але тільки якщо ти щиро признаєш Бога своїм Творцем, і якщо у тебе хватить сили сказати Богу, прости мене, я каюсь. Я нічого не можу з собою зробити своїм життям, своїм характером. Я не можу побороти навіть свого настрою. Допоможи мені, Господь, забери в мене всі ці гріхи, забери в мене всі ці речі, які тягнуть мене вниз, у біду, в горе. То я за вас молюсь, і Бог Небесний почує нас сьогодні і дасть відповідь вам. Небесний Отець, я молюсь сьогодні за всіх, хто щиро шукає тебе. Я молюсь за всіх. Хто каються в своїх гріхах, хто визнають себе грішними, а тебе визнають Богом. Прости їх, звільни їх від всякого рабства, залежності від пустоти, від всякої депресії, від всякого страху, і дай їм твій божественний мир, справжнє твоє щастя. Я дякую тебе, що ти нас почув, бо ми молились в іми Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пам'ятайте, щастя не залежить від зовнішніх обставин. Щастя дає Бог, і воно лежить всередині нас. Шукайте щастя в Бозі, і ви знайдете справжнє щастя. Це була програма Час відповідей. Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, хай вам щастить!